Я вітаю всіх маляток, добрий день, добрий день. І дівчаток, і хлоп'яток, добрий день, добрий день.
Дітки, а давайте ми зараз з вами згадаємо пісню «Городня, хороводня». Є морквинка у нас. Так, а слова пам'ятаєте? Дуже добре. Свій город у нас є. І морквинка там росте. Так, ось така вишину, ось така ширину. А далі що ми кажемо? Ти, морквинка, поспішай, потанцюй та покружляй, та гляди, не зівай, прямо в кошика стрибай. Дуже добре. А зараз про кого будемо співати? Так, це цибулинка. Свій город у нас є, і цибулька там росте. Ось така вишину, ось така ширину. Ти, цибулька, поспішай, потанцюй та покружляй. Та гляди, не зівай, прямо в кошика стрибай. А це про кого будемо співати? Так, про машинку. Давайте згадаємо тепер ці слова. Є машина у нас, не маленька, зветься МАЗ. Ось така вишину, ось така ширину. Ти, шофере, поспішай, потанцюй та покружляй. Та гляди, не зівай, увози наш урожай. А тепер давайте під музику. Про морквинку зараз співаємо. Свій город у нас є. Свій город у нас є, та морквинка там росте. Ось така вишину, ось така ширину. Ти, морквинка, поспіши, потанцюй та покружляй. Та гляди, не зівай, прямо в кошика стрибай. Далі ми про кого з вами будемо співати? Так, про цибулинку.
Свій город у нас є, і цибулька там росте. Ось така вишину, ось така ширину. Ти, цибулька, поспішай, потанцюй та покружляй, та гляди, не зівай, прямо в кошика стрибай. А тепер про кого будемо співати? Про машинку. Є машина у нас? Є машина у нас невелика, зветься МАЗ. Ось така вишину, ось така ширину. Ти, шофере, поспішай, потанцюй та покружляй, та гляди, не зівай, увози наш урожай. Молодці! А зараз ми з вами згадаємо наші музичні регістри за допомогою ось цієї кульки та нашої кольоровою дробинкою. Молодці! Давайте згадаємо. Низький регістр у нас буде якого кольору нашій дробинці? Так, червоного, дуже добре. Середній на жовтій, молодці. А високий на синій, дуже добре. Зараз ми з вами будемо грати в гру, у якому регістрі звучить наша музика. Приготуйтеся. Зараз у якому регістрі звучить музика? Так, у високому, у низькому, знову в низькому, у середньому, у високому, у середньому, у низькому. Дуже добре. Дітки, хочу вам сьогодні запропонувати послухати один музичний твір, котрий називається «Гречаники». Увага на екран!
Пішла мати на село, гречну муку добувати, гречаники учиняти, своїх діток годувати.
Гоп, мої гречаники, гоп, мої сірі, чогось мої гречаники на скорині сіли. Гоп, мої гречаники, гоп, мої смачні, чогось мої гречаники не вдалися вдачні.
Молов батько не віявши, пекла мати не сіявши, з помийниці воду брала, гречаники учиняла.
Гоп, мої гречаники, гоп, мої сірі, чогось мої гречаники на скорині сіли. Гоп, мої гречаники, гоп, мої смачні, чогось мої гречаники не вдалися вдачні.
Діти, гречаники – це не тільки український народний танок, а ще українська народна пісня, котру виконують в нашій Україні, так. А ще під цю пісню грають веселі музиканти на своїх музичних інструментів. Сподіваюсь, вам сподобалось! До побачення вам! До наступних зустрічей!